У багатьох фентезійних світах боги – це щось вічне, непорушне і надто серйозне. В ДНДшці на такі заяви відповідають: «Не цього вечора, друже. Welcome to the time of troubles». У 1358 році долин пантеон богів був відправлений у примусову неоплачувану відпустку на матеріальний план, в результаті якої було багато протистоянь, смертей, виникли декілька нових богів і пара фоток в стилі парубоцької вечірки в Вегасі. Але перш ніж розібратися в одній з найвизначніших подій забутих королівств, ми хочемо попросити вас підтримати донатом збір на 5 FPV-дронів для 60-ї окремої механізованої бригади. Ми дуже рідко звертаємося до вас з проханням підтримати якісь збори, але зараз саме такий момент. Сума там невелика. Давайте швиденько її закриємо. Будь-який ваш донат допоможе. Ну а ми повертаємось до смутних часів. Що сталося? Смутні часи – точно один з найбільш неоднозначних та захоплюючих періодів в історії Dungeons and Dragons. В попередньому відео ви могли почути про те, що причиною даного катаклізму була жадоба трьох смертних. Там ми розповідали про усі передумови цієї визначної події. Щоб зрозуміти перипетії смутних часів, треба знати, чому взагалі всемогутній Ао, бог над богами, вирішив влаштувати божественний перезапуск. Майже такий самий, як ви перезапускаєте гру, коли під час проходження все пішло не за планом, він вирішив перезапустити Всесвіт, хоч його історія й продовжувала свій розвиток. Формально причиною стала крадіжка скрижалей долі. Це могутній артефакт у вигляді кам'яних плит, на яких записаний порядок світобудови, а також хто з богів за що відповідає, які їхні ролі у всесвіті. Та коли ці скрижалі зникли, Ао зреагував миттєво. Як можна здогадатися, крадіжка була ділом рук знаменитої трійці всюдисущих злих богів Faerun – Myrkul, Бейна та Баала, що хотіли скористатися ними у своїх цілях. Але чому ж причина була формальною? Все тому, що справжня проблема виявилася глибшою. Боги останнім часом більше дбали про власну владу і силу, ніж про смертних. Вони вели нескінченні війни та плели інтриги між собою, намагаючись відкусити трішечки чужого домену. Віра смертних для них перетворилася не на сенс існування, а на зручний інструмент міжособних ігор. Ао за цим спостерігав, та все ж не втручався. Останньою краплею стало саме викрадення скрижалей долі. Мертва трійця хотіла підредагувати їх під себе. І це вже було не просто недбальство, як у випадку з іншими богами, а відкритий виклик самому порядку, встановленому Ао. Боги загралися, і розгніваний Ао схопив всіх за дупу і викинув на смертний план, сказавши вийти і зайти нормально.
Додав також, щоб додому без табличок не повертались. Аватари, втілення богів, крокують Faerun, любителі хаосу запасаються попкорном, нікому не подобається, як воно горить. Та хто ж простих смертних питатиме? Тож на цьому моменті наша настільна гра отримала окрасу батл роялю. Для початку скористаємося інструментом п'єс та заявимо дійові особи перед подіями, адже героїв багато, подій багато, сплутатися підступно легко. Дійові особи. Божества. Ао, бог над богами. Нейтральний, абсолютно байдужий до скарг. Буквально, ваш фідбек дуже важливий для нас. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Гелм, бог сторожей та часових, шанований паладинами. Торм, бог вірності, праведності, ідеалів, мало того, що він син маминої подруги, в нього ще й золотий дракон є. Містра, відчайдушна <clears throat> богиня магії з трагічною долею. Маск, бог крадіїв та інтриг, що здатний перетворюватися. Мертва трійця, подивіться попередній відос. Команда смертних героїв. Міднайт, талановита чарівниця. Цирік, амбітний злодій. Кеземвор, проклятий воїн з аурою головного героя. Адон, зневірений клірик Суни з екзистенційною кризою, поціновувач жіночої красоти та хентай мультиків. І якщо вам здається, що список уже задовгий, пам'ятайте, це лише головні актори. Решта богів та смертних теж були присутні, але радше як камео. Основний сюжет крутиться довкола цих імен. І от боги панікують, смертні в шоці, магія вибухає. Чудовий момент, щоб почати нашу історію. Основні події. Поки що ніхто не встиг убити жодного бога, та усі в більш-менш рівних умовах. Окремо стоять лише два божества. Перший з них – Гелм. Його Ао поставив не впускати нікого назад, до рідного плану, доки скрижалі не будуть повернуті. Бо знав, що той буде беззастережно виконувати наказ, адже це сутність Гелма. Ао залишив йому його повну силу. Покладіть собі на поличку в голові, що спробувати пройти – відчайдушний, самогубчий вчинок з того моменту, як Гелм заступив на свою варту. Друге божество, що виділяється серед інших – Містра, леді магії. Вона під час магічних катаклізмів страждає найбільше, адже вона і є магія, і нестабільність, і розриви плетива – це все одно, що рани на її тілі. Із сходженням аватарів на землю магія в світі стає нестабільною, утворюються зони дикої магії. Якщо ти колись грав чародієм дикої магії, то вже знаєш цей біль. Бо кастуючи магічну стрілу, ти можеш випадково перетворитися на котика або ненавмисно вбити свою паті гігантським фаєрболом. Оце воно. Та ніби цього було замало, утворилися так звані мертві зони, де магія не працює взагалі. Вони – прямий наслідок слабкості містри в цей момент. І це лише початок.
Кожен з богів починає розуміти, що він здатний померти, як будь-яка комаха, що сіла туди, де вона дратує бабцю з мухобійкою. Це означає, що потрібно адаптуватися і дожити до моменту, як буде змога повернутися додому. Або ж мати план Б на випадок смерті, бо боги тепер смертні. Але насправді назовсім не зникають, від них лишається щось. Цим чимось можуть бути часточки сили, есенція, артефакти тощо. Все це може створити нове божество, успадкуватися, переродити старого. Саме тому Бейн зробив собі демонічного аніме сина, а Баал – цілу армію маленьких кровосісів. Чи було це геніальною багатокроківкою з його боку, чи йому просто подобався процес, сказати важко з логічної точки зору. Адже Бейн, спойлер, впорається відродитися з лише одного нащадка. Але з точки зору сутності Баала влаштувати масову різанину на славу свого відродження дуже й дуже навіть в характері. Відрізнився Маск, бог крадіжок, тіней та інтриг. Він перетворився на вбивцю богів. Клинок, що відіграє ще свою роль, адже Маск – це той, хто грає вдовгу. Кожен з богів робить все, аби досягнути своїх цілей, своїх особистих, а також загальної мети повернути скрижалі долі. Ті, хто вкрав, знайти знову і вберегти їх в себе. Кожного пріоритети свої. Бейн збирає армії, погрожує всім підряд. Баал робить дітей. Міркул кліпає невмерлих. Маск, обернений клинком, грає в свої 4D-шахи. Торм намагається зберегти честь і порядок у безнадійній ситуації і вбити нарешті вже того Бейна. Містра намагається повернути хоч частки сили з різних планів, аби стабілізувати плитиво. Гелм сидить на сходах до ефіру і каже всім «ні». Та всі знають, що його «ні» – це навіть і не намагайся. Бо всі, окрім нього, в смертних тілах, не мають повного контролю над своїми доменами, тож ослаблені. Від них колишніх залишилося либонь его, амбіції і проблеми з характером. Але хіба це зупинить відчайдушну Містру, богиню, що втомилася від століть невпинних посягань на її домен з боку інших божеств та смертних, змучену ще до того, як впасти на Торил, де її схопить та катуватиме Бейн. Група шукачів пригод Міднайт, Цирік, Келемвор та Адон звільнять її. Але це стане останньою краплею. Вона візьме їх з собою до небесних сходів, що охороняються Гелмом. Та й у розпачі вмовлятиме його пропустити, бо вона бачить, як руйнується магія, а разом з нею і вона сама. Але Гелм був непохитним. Розгнівана Містра намагалася пройти силою, але марно. Вбивши її в катастрофічному протистоянні, що залишило за собою кратер радіусом в кілометр, він проронив сльозу.
А маленька частинка Містри продовжила своє життя у Міднайт. Це була не перша і не остання смерть богині магії, тож пишіть у коментарях, чи цікаво вам було би окремий ролик про Містру. Події цим не завершуються, адже хтось мав покласти кінець безумним завоюванням Бейна. Такий герой знайшовся. Це був напівбог Торм, що марно намагався зберегти честь у битві з Безчесним. Бейн вже був ослаблений Містрою та Ельмінстером, та все ж Торм знав, що в нього все одно недостатньо сил. Аби здобути цю силу, потрібно було всотати в себе душі своїх послідовників, знаючи, що при цьому вони будуть одномоментно вбиті. Однак ці люди добровільно погодилися на це, і були забрані тисячі життів. Але він пощадив дітей 14 і нижче років. Вони стали відомі як нащадки мучеників. Торм переміг Бейна ціною власного життя і був відроджений Ао вже після смутних часів за вірність своєму домену та й місії. Компанія смертних героїв отримує першу скрижаль долі, забравши її в Бейна. І десь посеред цих подій Цирік отримує божественний артефакт – клинок вбивця богів, що є аватаром самого Маска. Насправді, якщо ви знайомі з історією клинка Ксалатат з Вовки, то приблизно розумієте роль вбивці богів в історії ДНД, бо особисто я, дуже сумніваюсь, що та концепція, яку обрали Блізи, на 100% є оригінальною. В ній дуже відчувається <clears throat> натхнення Forgotten Realms. Так, де ми там зупинились? З таким вантажем нашої компанії героїв вже й не гріх піти на Баала, який від початку передбачив, що його захочуть вбити, а тому кожен день про всяк випадок робив собі по кільканадцять дітей. Він знав, що зможе відродитися в такий спосіб. Тож не будемо тягнути резину, Цирік вбиває Баала клинком-артефактом. Та скрижалі в нього не було. Виходить, що по приколу вбили лорда вбивств. Ні за що. Тим часом, невідомо як і коли, але Myrkul знайшов другу скрижаль долі і доправив її у свої володіння, Велику Пустку. Залишаючись там зі скрижаллю, він посилає своїх нічних вершників на перехват Міднайт, адже вже знає як про те, що його подільники вже мертві, так і про те, що перша скрижаль саме в неї. Слово за слово, декілька вибухів чуми і смерті по тому, Міднайт дезінтегрує лорда всіх емобоїв та некромантів. Ну і, як відомо, в підсумку вся мертва трійця повернулась до нас у сюжеті Baldur's Gate. Як? А ось як. Частка божественності Міркула перенеслась до могутнього нетеритського артефакту Корона Рогів, тож він мав якір для переродження. Діти Баала померли, відродивши батька, а демонічний аніме-син Бейна став новим вмістилищем волі Бейна. Тож, якось так. Але то справи майбутніх пригод. Підсумки.
Коли останній з мертвої трійці впав, а світ почав виглядати як після трьох апокаліпсисів підряд, настало логічне запитання: хто тепер взагалі керує смертю? Відповідь – ніхто. А отже, час, щоб у гру увійшли ті, хто досі живий. І, звісно, ті, хто вміє красти. Бо скрижалі долі все ще були десь на матеріальному плані. І той, хто їх принесе, отримає право першого слова перед Ао. І хто б ви думали це зробив? Правильно, Цирік. Злодій, який усе життя слухав про те, що він ніхто, він занадто амбітний, він небезпечний, узяв і дійсно став небезпечним. І замість того, щоб чемно всім усе повернути, Цирік зробив те, що робить Цирік найкраще. Збрехав і привласнив собі заслуги. Він першим дістався до Ао зі скрижалями. І першим заявив: «Це я врятував усе. Дайте мені Нобелів...» <clears throat> Вибачте, авторка не втрималась. Ао поглянув на нього, як учитель на учня, який іспит списав, але все одно приніс. І сказав: «Добре, ти хотів влади, і ти її отримаєш». Цирік став богом всього, пов'язаного із доменом смерті. Справді, йому віддали портфоліо Бейна, Баала і Міркула разом. Смерть? Є. Вбивства? Є. Тиранія? Є. Зрада? О, ще й як! Цирік став найбільшим новим богом смерті, ввібравши у себе силу мертвої трійці та назавжди відкинувши їх до статусу квазі-божеств. І це була найбільша помилка Ао, або ж найбільший соціальний експеримент, ну, кому як більше подобається. Та Цирік був не єдиним, кого нагородили. Міднайт, яка намагалася зберегти магію, допомагала смертним і буквально носила в собі шматок сутності містри, отримала її місце. Вона стала новою містрою, і з неї почався новий цикл плитива. Чи стало магії краще? Так. Чи надовго? Хе-хе. Ні. Але це інша історія. Келемвор. На цьому етапі він ще не став богом. Він стоїть поруч, дивиться на Циріка і вже тоді розуміє: це треба буде виправити. У майбутньому Келемвор ще стане богом смерті, але пізніше, коли Цирік остаточно з'їде з глузду. Тож поки що він просто вижив. І цього вже достатньо. Адон. Про нього не забули ще? Був такий клірик, що мандрував з ними у зневірі від того, що коїться. Що ж, Аон не видає нагород за «ти старався». Це не гра «Соняшник», де видають сертифікат за участь. Адон не отримав божественності, але він отримав інше – повернення віри. Після всього, що він побачив, він знову почав вірити. Не в досконалих богів, а в людей, у вибір, у здатність змінювати світ. Він не став богом, він став дорослим.
А тепер найважливіше. Ао взяв скрижалі долі і знищив їх. Так, він просто взяв і сам зламав артефакт, заради якого всі трощили світ. Бо Ао усвідомив, попередній порядок більше не працює. Закони, що розподіляли космос, стали кліткою. Боги забули, навіщо існують. Тож він створить новий лад, без старих правил, без старих скрижалей. І було встановлено нове правило. Відтоді сила божества залежатиме від смертних вірян. І ось так закінчились смутні часи. Тобто, деякі боги померли, інші стали на їх місце, світ пережив апокаліпсис, Ао переписав космічну конституцію, а найбільшим богом нової епохи став колишній злодій з манією величі. А отже, смутні часи – це не просто подія, це повноцінна реформа пантеону і світобудови. Механіка божественності змінилась. Смертні нарешті отримали вплив. Світ став іншим. І якщо ви думаєте, що після цього все стало спокійно, вітаю, ви ніколи не читали Forgotten Realms, бо смутні часи скінчилися, але катастрофи лише почались. В наступних серіях Містра знову померла, Faerun нарешті отримав нормального бога смерті. Побачимось ще, любі поціновувачі забутих королівств. Бувайте!